Вечір. двадцята сорок п'ять. Яблучко робить рівно п'ять обертів. З кожного вікна лине проста мелодія. І малеча всієї країни миттю кидає усі свої важливі дитячі справи і встигає примчати до телевізорів. Казка починається.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас. Віршів цікавих, казок цілий віз, в кишенях малята для вас я приніс.
Саме так двадцять п'ять років у прямому ефірі починав свою вечірню казку ведучий програми «На добраніч, діти».
Сідайте ж по колу, от проти.
Саме його казку і саме його, діда Панаса, і досі згадують, якщо не єдиним, то обов'язково першим при слові «дитячі програми».
Глядіть, не пустуйте, вуха для казки свої приготуйте. Ви любите слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю.
І вся країна завмирала. Всі дивилися тільки цю передачу, тому що діти – це діти, діти – це святе, і діти хочуть на добраніч почути добре слово.
Дід Панас, тобто актор Петро Вескляров, народився разом з телебаченням. Абсолютний рекордсмен прямого ефіру точно тягне на книгу Гіннеса.
Це було відкриття, що, виявляється, ми перші в Україні розпочали її, а потім за нами вже москвичі почали казку робити, бо побачили, який це шалений успіх.
З тисяча дев'ятсот шістдесят другого українська казка офіційно називається «На добраніч, діти» і починає виходити у звичному форматі і часі. Перші ведучі – диктор Олена Ніколаєва, актори київських театрів і просто малюнки та ляльки. Розповідали казочку щоденно ввечері за п'ятнадцять хвилин до програми «Час».
Добрый вечер.
Здравствуйте, товарищ.
Справжнє ім'я діда Панаса – Петро. Псевдонім дістався від його попередника, дідуся, який наприкінці п'ятдесятих читав малятам казочку по радіо, але був вже застарий. Кажуть, у кастингу на роль нового казкаря брало участь двісті осіб, але перевершити Весклярова не зміг ніхто.
Віршів цікавих, казок цілий віз, в кишенях малята для вас я приніс. Сідайте ж у коло, отут, проти столу. Глядіть, не пустуйте, вуха для казки свої приготуйте.
Сьогодні від діда Панаса на українському телебаченні майже нічого не лишилося. Кілька світлин, єдиний запис, який дивом уцілів, та ще пам'ять. Часом не дуже світла.
Але в нетрях телевізійних цехів ми знайшли, ви не повірите, справжнісіньку Панасову сорочку. Ось вона.
У Петра Юхимовича було кілька сорочок, але одна улюблена. За свідченням людей, які його знали, саме вона і збереглася. Вишиванку ручної роботи тепер видають лише в особливих випадках.
Подейкують, любі хлопчики й дівчатка, нібито якось одного разу я так заплутався у своїх казкових вовчиках-братиках, що взяв та й вилаявся у прямому ефірі, будучи при цьому ще й не зовсім тверезим, за що мене, мовляв, і звільнили з роботи.
Я не знаю, чи гідний наслідувати діда Панаса, але точно відчуваю головну місію нашого казково-реального спогаду про цього видатного телевізійного діда. Потрібно розібратися, де тут правда, а де вигадка. І в чому, власне, полягала харизма діда Панаса.
Хлопець з Черкащини виріс у єврейській родині і не знав російської. Це завадило кар'єрі в кіно, а ще образ, який зробив його зіркою і заручником. Щойно актор Вескляров з'являвся на екрані, глядачі волали: «О, та це ж дід Панас!» Тоді були надсуворі вимоги, кожне слово з телевізору під контролем. А сьогодні в ефірі і поза ним чомусь без перешкод гуляють сюжети і оповідки про ганебне звільнення геніального телевізійного діда.
Закінчується програма. А всі служби повинні вчасно спрацювати, і звукорежисер в тому числі. Треба зняти було звук. На що він і надіявся, але звук не зняли. І він в кінці програми, коли вже вимкнулись всі монітори, а звук ще був, він сказав якусь, якусь там річ, а стоїть просто заставка.
Анекдоты, которые о нем сочиняли, очень много в них неправды и очень много того, что дед там позволял себе, этого не было. В кадре он себе никогда такого не позволял.
Надія Шевченко тридцять сім років з телебаченням, дванадцять з них працювала з Петром Юхимовичем. У сімдесятих справді було кілька спроб закрити програму.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Свербіло комусь оте його щире, непідробне українство, але в жодному випадку не за лайку і випивку.
Це я, дід Панас.
Если бы это было, никто бы не разрешил, это же прямой эфир. Но мы же, мы же тоже работаем как бы на это. Если бы дед был в таком состоянии, мы бы брали ответственность бы на себя же его посадить в кадр в таком состоянии. Мы бы моментально поставили бы или мультфильм, а вот какой-то тут же.
Я виходила в ефір по вівторках, він по п'ятницях. І я сідала за пульт по п'ятницях, тому це було все у мене на очах. Ніяких дурниць він ніколи не говорив. І треба з повагою ставитися до людини, яка не може себе захистити. Тим більше, що е, я особисто нічого такого не пам'ятаю. А всі ви, якщо ви пам'ятаєте пана Коцького, лисичку, сестричку, то ви пам'ятаєте від Петра Юхимовича Весклярова, діда Панаса.
І тут уже заєць скомандував: раз, два, три, побігли.
Коли Панас зникав з ефіру, обурені діти, а з ними і їх батьки, завалювали телебачення листами, і чиновники нічого не могли вдіяти. Малята не просто писали йому листи, приносили варення, теплі шалики й шкарпетки, якщо він застудився і голос хрипів.
Він був природній. Він розказував, як розказував комусь, ти послухай мене. Оце найцінніше було.
Розкішні козацькі вуса, незмінна вишиванка і вишукана українська. Він звертався до української малечі з інтер'єру простої сільської хати з рушниками і розповідав неодмінно українські казки.